Слава Ісусу Христу! Вечір сьогоднішнього дня, неділі свята, коли ми з вами відзначали оце свято урочистого в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. І сьогодні на літургії ми з вами говорили про те, що радше я просив, щоб кожен з нас сьогодні став тим Єрусалимом, який приймає Господа, щоб кожен з нас став місцем, куди приходить Господь, бо своїм приходом Він освячує нас. Також сьогодні християни західного обряду, перепрошую, римокатолики, святкують свою Пасху, Великдень, з чим ми також і всі їх сьогодні вітаємо. Але сьогодні для нашого розважання вечірньої молитви ми візьмемо з вами стихи із першого послання до Коринтян. Це послання апостола Павла. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Дух Божий у вас перебуває? Як бачите, сьогоднішні ці слова апостола Павла наче є підтвердженням того, що я сьогодні просив кожного з вас зробити. Себе зробити Єрусалимом, зробити храмом, в який входить Господь. Апостол Павло ставить це запитання до кожного з нас. Звертається, хіба ви не знаєте, що ви є храм Бога? Бачите, немає такого народу насправді. Якщо би взяти всю історію людства, різні культури, народи, не було такого народу, який би жив без віри. Кожен народ мав віру. Та, це було його специфічно, можливо. І навіть зараз немає таких людей, які не вірять. І тільки там, де люди живуть без віри в Бога, де вони перетворюють людину на Бога, такі народи живуть в тяжких муках і в стражданнях.
Вони, може, цього не показують, але реально вони живуть в муках і стражданнях. Бачите, ми, читаючи Святе Письмо, зокрема Старий Завіт, мали би звернути одну увагу на те, що ізраїльський народ, ми з вами говорили, що значить Ізраїль, що це народ Божий, що основою свого життя вони поклали віру в Бога. І допоки вони вірили, допоки вони були в єдності з Богом, вони були непереможні. Центром їхнього життя завжди був храм, місце, куди вони приходили, щоб зустрітись з Богом. Коли Ісус Христос прийшов на землю, Син Божий вочоловічився, тобто взяв на себе людську природу, Він нам показав, хто ми є насправді. Що храм – це тільки стіни. Стіни – це місце, де особливе місце, де би ми могли просто побути в тиші. Таких як школа, лікарня чи театр, не має значення. Але він найважливіше, що показав, що ми, люди, є цим місцем, куди приходить Господь. Що першим храмом, який є на землі, це є сама людина. І цей храм ми будуємо в моменті хрещення. Тобто, коли людина охрещується, вона стає храмом Божим, куди входить Господь і живе в цій людині. І наш обов'язок протягом всього нашого життя доглядати і бути з Богом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Коли хтось зруйнує храм Божий, Бог зруйнує того, бо храм Божий святий, а ним є ви.
Храм Божий є святий, а ним є ви. Бачите, в першому стиху апостол Павло ставить запитання до кожного з нас. Хіба ви не знаєте, що ви храм святий Божий? І в підтвердження дає відповідь, що ми є храмом Божим. Ми є святими до того моменту, поки ми є з Богом. Поки Бог живе в моєму серці. Допоки я живу любов'ю. Допоки я живу молитвою, допоки я живу моментом спілкування з Богом. Допоки, так як сьогодні, в Євангелії на службі звучало, що люди вийшли, щоби зустріти Ісуса. Вони так хотіли вшанувати Його, що знімали свій верхній одяг. Хто не мав, то стелив пальмові гілки. Тобто вони показували велич Ісуса, наскільки вони Його люблять і шанують, того, хто дарує життя. Що наскільки вони хочуть, щоб Він був разом з ними і був в їхньому житті. Постелити перед людиною свій одяг, тобто це була найближча ознака, прояв тої величі, що ти так шануєш і любиш цю людину, що ти не хочеш, щоб вона забруднила свої ноги. А люди стелили одяг і вони тим самим показували велич Ісуса. І ось так само і ми маємо зробити в своєму житті. Постелити свою душу перед Богом. Тобто посповідатись, визнати свої гріхи, очистити свій розум, своє тіло, відповідно, від отої нечистоти. Бо коли людина грішить духовно, вона і осквернює своє тіло. А ми є храмом. Храмом святим. Храмом, в якому живе Господь Бог. І повинні пам'ятати, що будь-яке осквернення храму Божого буде покаране. Немає значення, в який спосіб це осквернення відбувається. Чи через фізичний гріх, чи через насильницьку смерть. Але апостол Павло попереджає всіх нас, що пам'ятайте, ви храм святий, а хто цей храм оскверняє, того буде відповідно покарано. Я в сьогоднішній день це говорю для того, не щоби, знаєте, залякати когось, не щоби ми, знаєте, розстроїлись цими словами, а щоби кожен з нас усвідомив велич свого тіла. Наскільки життя людини, наскільки людське тіло є цінним даром від Бога для нас.
І ми маємо це цінувати і шанувати. Тобто з гідністю і з повагою ставитись до себе, до свого тіла, до тіла ближнього свого. Його шанувати, любити, поважати. І коли ми це будемо робити, то ми дійсно будемо великими. А коли ми це будемо зневажати, то ми самі себе будемо прирікати на страждання. Тож цей сьогоднішній величний день урочистого в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим, я бажаю, щоб кожен з нас усвідомив і, що найважливіше, побачив велику цінність свого тіла, бо це є храм Божий, перший храм Божий, перше місце, де спочиває Господь Бог. Це той храм, який будується в хрещенні. І ми протягом всього свого земного життя маємо цінувати цей храм, любити його і берегти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір. Збережи життя кожного нашого захисника, усіх наших українців, всіх тих, які перебувають на окупованих територіях чи в полоні, охорони від будь-якого морального, фізичного насильства. Захорони і збережи життя, Господи, усім нашим медикам, волонтерам, водіям, які здійснюють поїздки в зони бойових дій.
і всіх людей різних комунальних служб і МНСників. Даруй, Господи, щоби кожен з нас зберіг своє життя і даруй перемогу. Будь, Господи, в цей сьогоднішній вечір нашим щитом і нашим списом, а всіх наших ворогів приведи, Господи, до покаяння в їхніх гріхах, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто сьогодні був присутній на цій нашій молитві, хто молився протягом цілого дня. Завтра наш день розпочнеться в 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині ми знову ж таки продовжимо нашу молитовну варту при Стрітинській свічці. Закликаю всіх, дуже прошу всіх в цей тиждень, в особливий спосіб молитися за всю Україну і за наших захисників. Це час Страсного тижня, час великих випробовувань. Тож прошу вас усіх про молитву і благословення і захист для наших хлопців. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо у нашу перемогу.